Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні з'явилася додаткова інформація по Мирному тринадцять, втрачена надія, час дізнатися правду. Зараз ми подивимося відеоролик, тут він всього на дві хвилини. Звісно, в цьому відеоролику не розглядається регламент, тут просто історія, історія, яку придумали розробники по Мирному тринадцять. Це раз. Друге, ми подивимося на дві пропозиції новенькі, Bisonte C сорок п'ять і Thunderbolt сім, але це вже буде з гаража. І також з гаража подивимося на те, як я буду забирати RAM два за жетони. Це той танчик п'ятого рівня, по-моєму, середній танк, який можна зараз забрати в магазині жетонів. А, але давайте все по порядку. Не забувайте проставляти обов'язково вподобайки, підписуватись на канал, друзі. Дякую вам велике. І коментуйте, що ви думаєте на рахунок Мирного тринадцять, що ви думаєте на рахунок Bisonte C сорок п'ять і що ви думаєте на рахунок танчика. Його, до речі, в мене оце Thunderbolt немає. Thunderbolt сім. Якщо в когось є, розкажіть свою думку про цю машинку, тому що, наскільки я знаю, в неї непогана броня. Зараз про це все ми поговоримо, але перед тим давайте подивимося відеоролик «Повернення у Мирний тринадцять».
Mirny thirteen has been affected by an unknown anomaly.
We entered Mirny thirteen. It was empty, barren. We were heading to the Magnus system.
At the moment, the town has been isolated from the outside world. All roads to it have been blocked.
Suddenly there was a bright flash of light. We were in some unknown place. Other tanks, they appeared.
We must stop them breaking through our lines at any cost.
The Immortal is destroyed. I repeat, the Immortal is destroyed.
Goodbye, Hope. I'm glad it's over.
It is just the beginning.
Друзі, ті, хто ще не в курсі і не розібрався, що це за перша частина відео, це те, чим закінчився в дві тисячі двадцять першому році попередній сезон Мирного тринадцять, коли знищили, е, так скажем, безсмертного, але, як ми бачимо, щось вселилося в саму надію, е, в основного, так скажем, лаборанта. Давайте поїхали дивитися далі.
Hope! Where's Hope?
I don't know.
Where did she go? What's happened?
The rift suddenly opened. Then the tanks started to appear. Lots of them.
Hunters? Sentinels? What kind of tanks?
No, our tanks.
We should stop her before it's too late.
She activated Magnus.
Hope, what are you doing?
The end is near. Find hope.
Так, відеоролик закінчується. Звісно, з другої частини відео мало що ми можемо зрозуміти, окрім того, що реально в Надію вселилася якась, як вам сказати, оцей дух Мирного, чи як можна сказати, чи Міріум оцей вселився. Коротше кажучи, вона перейшла тимчасово, я так думаю, що на бік зла. Звісно, повністю ми розкриємо історію цю, коли будемо проходити е, цей івент. Тут розписані основні герої. От цілком таємно, як архівні такі довідки. От дивіться, Мартін Новак, ну, Надія була Мартін Новак, тут у нас Мирний тринадцять описано, Миріум, Володь, що це таке, Катастрофа і Невразливий. Так само на картках указані от по рівнях прям, які будуть вороги. От перший рівень ворогів — це їжак, альфа-їжак, цей що більший, це як міни оці. Кролик, той, що в основному тікає від вас, вартовий самий простий. Потім ідуть уже альфа, мисливець, ловець, дивіться, колісник, загублений і спотворені. А далі у нас три боса. Раніше був тільки невразливий. Зараз уже є спотворений М сто три і Т В Т Т Розанова, оце, що я говорю, тільки він видозмінений. Дивіться, він тут взагалі без назви, Date Redacted. Ну, я, він, коротше, без назви взагалі. От ця машинка, один із босів. От така от інформація з'явилася по Мирному тринадцять. Тепер переходимо в гараж і дивимося на ту техніку, яка стала доступна в преміум магазині. Поїхали. Друзі, але перед тим, як ми почнемо дивитися на техніку, на Bisonte C сорок п'ять і на Thunderbolt, я хочу забрати з поставок стила нову машинку, ту, яку я хотів для колекції, RAM два. От дивіться, якщо ви фармили жетони, то у вас повинно зараз бути дев'яносто вісім жетонів. Це всі жетони, які можна зафармити на даний момент. Е, дивіться, у нас доступна тут до купівлі машинка М чотири вісімдесят п'ять. У мене вона є, вона недоступна, як бачите. Стиль Ігельшнойцхен. Коротше, на гриля стиль. У мене також він недоступний, тому що він є. І є стиль е, Фредхен. Це в нас на борща. Звісно, обирайте, що хочете. Я от забираю RAM два. Так, отримати і підтвердити.
Все. Для колекції я цю машинку забрав. Це дуже круто. А тепер переходимо до огляду Bisonte C сорок п'ять. І так, Bisonte C сорок п'ять це у нас важкий танк підтримки. Е, значить, італійський, це італійська машина. Е, він мені випав колись давно з новорічного наступу, коли ще його вводили. Це один із моїх улюблених танків. Давайте з самого початку подивимося, наприклад, на бронювання даної машини, щоб взагалі усвідомлювати, яка живучість у цієї машини. Якщо ми подивимося по живучості, то тут заявлені характеристики бронювання корпусу сто тридцять п'ять, сімдесят п'ять, тридцять, бронювання башти сто вісімдесят, вісімдесят, п'ятдесят. Ну, давайте глянемо, що ми маємо під такими от кутами. От дивіться, у нас ен ел де сто сорок міліметрів, звісно, воно буде пробиватися практично завжди. В ел де сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто двадцять, є навіть області, де дев'яносто, он дивіться. Коротше кажучи, корпус в основному у нас буде пробиватися. Є, дивіться, області двісті одинадцять. Але все ж таки на восьмому рівні це мало. Тобто корпус тут не буде танкувати. Єдине, що буде танкувати під великими кутами, це, звісно, борта. Борта тут будуть танкувати за рахунок фальшборта, гуслі будуть зжирати. От дуже часто це спасає. Тепер по башті. Це його фішка, звісно, Бізонте, тому що в нього зведена броня хоч і невелика, але за рахунок оцих екранів дуже часто її не пробивають. І дивіться, наприклад, якщо ви будете від рельєфа танкувати, ну взагалі от під таким кутом, дивіться, вже двісті сорок п'ять. От дуже часто таке буде двісті сорок. Тобто однокласники, особливо не на голді, вони не часто вас будуть пробивати. І це дуже круто. Маска тут у нас двісті двадцять шість, чотириста сорок сім, ну ви розумієте, це отут де гармата, ну буде не пробиття. Бачите, результат це кріт башти. Е, кріт башти, кажу, кріт, е, самої гармати буде. Тобто бронювання у машини є, але тільки у башті корпус буде прошиватися однозначно, на це розраховувати не треба. До речі, ХП тисяча чотириста п'ятдесят це нормальний показник, тисяча п'ятсот це стандарт, тут трішечки нижче на п'ятдесят одиниць. Тепер по вогневій міці. У нас є три типи снарядів. Стандартний бронебійний снаряд пробиває двісті вісімнадцять, наносить разову альфу триста шістдесят, при тому, що летять снаряди тисяча сто п'ятдесят п'ять метрів на секунду. Тобто швидкість польоту комфортна, бронювання як для ББшки пробивання йде також нормальне двісті вісімнадцять, це не катастрофа, це якраз нормальний, необхідний мінімум. Середня шкода за постріл також, можна сказати, нормальна. Не триста дев'яносто, але триста шістдесят. Чому я говорю нормально? Та тому що в нас магазинна система дозаряджання. Кумулятивний снаряд у нас тут уже краще, тому що пробиває двісті сімдесят міліметрів, Звісно, по пробиттю тут взагалі все прекрасно, але ми жертвуємо швидкості польоту снаряду. Тут всього вісімсот метрів на секунду. Тобто на близьких дистанціях не буде ніяких проблем його використовувати, а от якщо на дальніх дистанціях, то тут уже можуть бути проблеми, тому що треба випередження брати більше, ніж звичайно. По осколково-фугасних так само швидкість польоту вісімсот, середнє пробивання броні тут дуже класне, аж сто п'ять міліметрів, при середній шкоді чотириста сорок одиниць. Тобто, якщо ви бачите, що проти вас картонні цілі залишаються, можна на них переходити і їх використовувати. Давайте по інших показниках подивимося гармати. Значить, розкид на сто метрів нуль тридцять вісім. Звісно, це багатувато. Час зведення два сорок п'ять. Для важкого танку це в принципі нормально. Кути вертикального наведення мінус десять плюс двадцять. Це хороші показники. Тепер дивіться, по Д П М у нас всього дві тисячі одиниць, але слід врахувати, що у нас магазинна система дозаряджання. І це дуже круто. У нас три снаряда. Виходить, перший снаряд перезаряджається за п'ятнадцять і чотири, як у мене, другий за тринадцять і шість і третій десять і дев'ять. Звісно, найвигідніше грати, наприклад, як циклічна зброя, і коли є можливість розряджатися, а, трьома снарядами і йти на довгу перезарядку. Це найвигідніша стратегія, три снаряда, три секунди між пострілами. Звісно, хотілося, щоб дві було, наприклад, як у Бураска, але тим не менш три секунди це не катастрофа. І тридцять дев'ять дев'яносто два це якщо перезаряджати повністю барабан, майже сорок секунд, напевно, як у Ксора приблизно. От такі от показники. Тобто із фішок, звісно, у нас броньована башта, яка дуже багато буде витримувати, і, е, магазинна система дозаряджання. Значить, поїхали далі. По живучості я вже сказав, живучість у танка є, але тільки в башті, Х П стандартні. По рухливості. Рухливість у нас нормальна, п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад. Для важкого танка це прекрасні показники. Звісно, питома потужність тут невисока, дванадцять тридцять шість, це трішки краще, ніж у Льови. Швидкість повороту шасі тридцять три вісімдесят чотири, це нормальний показник для, е, важкого танка. Тобто у нас хороша максималка, але у нас питома потужність невисока. Тобто ви утримувати будете в основному десь в районі сорока-сорока п'яти максимум кілометрів, е, вперед руху. Значить, по скритості у нас її немає, тому що це важкий танк, і по спостереженню в такій комплектації, як у мене, чотириста десять метрів. От така у нас машинка. Не знаю, як кому, вона мені подобається. Я дуже багато вже боїв на ній скатав, напевно, боїв шістсот, ну плюс-мінус, я не рахував. Е, це один із самих улюблених танків на, в, На рівні із Шкодою Т п'ятдесят шість і Ксором тисяча вісім для мене. Ксор десять десять F B також мені подобається, Бурас, звісно, також подобається. Це один із улюблених танків, я його обираю завжди основним. Так, друга машинка, яка в нас є, це Thunderbolt. У мене її немає, але машинка хороша. Чому я так кажу? Я свої відчуття по цій машинці не можу передати по одній простій причині, що її в мене немає, але дивіться, що тут є. Бронювання корпусу ен ел де ха вісімдесят п'ять міліметрів, тут нічого особливого, дивіться В Л Д Х сто сорок, сто сімдесят шість інколи, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят, ну тут шістдесят один, це вже, дивіться, дах пішов корпуса. Башта сто вісімдесят, сто одинадцять, звісно, є лючок сорок чотири міліметри, є щоки сто двадцять три, сто сімдесят дев'ять, тобто у танка є броня. А якщо ви будете отак танкувати, тут уже сто шістдесят, сто сімдесят. А давайте подивимося, яка ж у нас гармата. От, наприклад, однорівневі, які гармати є. Дивіться, середнє пробивання броні у нас тут стандартно сто двадцять вісім міліметрів. Тобто ми не кожним снарядом будемо пробивати, наприклад, якщо такий танчик на танчик вийде, то ми не кожним разом будемо, не кожним снарядом будемо пробивати цей корпус. Тобто бронювання тут реально є. Давайте тепер подивимося по вогневій потужності. Відкриваємо гармату. Середня шкода сто п'ятнадцять одиниць, це стандарт для шостого рівня, навіть можна сказати маленький. А, маленька шкода, яка е, вилітає з одного пострілу. сто двадцять вісім пробиває бронебійний стандартний снаряд і підкаліберний сто сімдесят сім. Хочу сказати, що на цьому рівні є техніка і краща по гарматі. Тут гармата е, не сама краща. Давайте подивимося по інших показниках. Час зведення два нуль один, це дуже круто, розкид на сто метрів нуль тридцять шість, для шостого рівня в принципі непогано, тим більше вона апнеться, десь буде нуль тридцять чотири. Плюс-мінус нуль тридцять три, нуль тридцять чотири, в залежності з чим катати, якщо з допайком, то напевно нуль тридцять три десь і буде. Середня шкода на хвилину в базі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але вона апнеться і буде приблизно десь дві тисячі триста, дві тисячі чотириста максимум. Значить, по кутам вертикального наведення мінус десять плюс двадцять п'ять. Тут взагалі прекрасні кути. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять дев'ять шістдесят три також нормально, заряджання гармати швидко три сорок п'ять, але альфа ж ми знаємо, що невелика. Тобто на цій машинці треба комбінувати буде і ББшки, і голду. Якщо використовувати рельєфну місцевість, навіть буде вдаватися відтанковувати частину дамашки. Це плюс, звісно. По живучості ми подивилися, до речі, ХП вісімсот сорок. По рухливості у нас сорок два вперед, вісімнадцять назад, питома потужність тринадцять п'ятдесят один. Ну, тут динаміка скоріш не як в СТшки, а як важкого танка, можна сказати. Тому що дивіться, яка низька питома потужність. А, значить, поїхали далі. Скритість у нас одинадцять тридцять чотири, тобто невелика. По спостереженню триста сімдесят метрів для шостого рівня це доволі непогано, напевне. триста сімдесят метрів у стоці, звісно, якщо ми там розкачаємося, то в нас десь буде около чотирьохсот, напевне, метрів.
І це вже круто для шостого рівня. Звісно, якщо ви будете грати з восьмірками, то ні броня ваша, ні ваші снарядики, нічого ролят не буде. Але для колекції непогана машинка, і для інколи покатушок на шостих, на п'ятих рівнях, якщо ви будете потрапляти, ви будете нагинати. Ну, звісно, в умілих руках. От такі в нас машинки доступні в преміум магазині. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть, що ви думаєте на рахунок цих танків, на рахунок Мирного тринадцять і на рахунок того, що ви будете брати за жетони Twitch Drops. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.